Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ-реплейчик на Type п'ятдесят дев'ять на мапі Ласвіль. За кермом нашого тайпа сьогодні трьох відміточного, до речі, три позначки маємо на нашій гарматі. Сьогодні грає гравець з ніком Капрал Дарек, а іменно так перекладається нікнейм нашого автора реплею. Звучить якось так. Капрал Дарек, так, принаймні мені Google видає вимову правильно, так і поговоримо, як зазвичай. Трішечки про нашу гармату. У нас тут стоміліметрова гармата, де бронебійні у нас йдуть стандартні снаряди, двісті п'ятдесят разова шкода за постріл та сто вісімдесят п'ять міліметрів бронепробиття нашим стандартним бронебійним снарядом. І голдові йдуть підкаліберні снаряди двісті п'ятдесят, теж разової шкоди середньої за постріл та двісті сорок один міліметр бронепробиття. тисяча сто двадцять п'ять метрів за секунду літають наші підкалібери, це варто підкреслити, не дуже така ж і швидкісні у нас підкалібери. Як дивиться на підкалібери, так і осколково-фугасні снаряди триста тридцять разової шкоди середньої за постріл та п'ятдесят міліметрів пробивають броні. Так, нуль один рахунок нас кидає в абсолютний топ до шостих рівнів, сьомі, шості рівні, але е, відразу напишіть в коментарях, в кого є цей танчик, і обов'язково напишіть, чи він ще льготний. Хто знає, не знаю, що це таке. До речі, я не знаю, чи це правильно буде так е, назвати льготний. Е, це означає, наскільки я знаю, так принаймні раніше мені так пояснювали, що е, це кидає максимально до дев'ятого рівня е, боїв. До дев'ятих рівнів, якщо у нас восьмого рівня, то максимально кидає до дев'яток. До десяток цей танк не кидає. Танк наш так, і обов'язково напишу в коментарях, буде дуже цікаво, бо тому що на цьому, цього танка у мене в ангарі, звісно ж, немає, тому і мені буде, і думаю, багатьом гравцям почитати, чи він ще льготний. Так, і повертаючись до бою, ми зараз розминаємося нашими бронебійними снарядами по е, шостих рівнях, так, і вже півтори тисячі ми вже нарозминалися. чотириста п'ятнадцять асисту, виявили ОІ, так, до речі, де він є, так і з правої сторони. Не помітив я його відразу. Їдемо зараз. Так, є ел сім дев'яносто, подивіться, куди приїжджає. От невідомо, що думають ел те-води в цій е, даній ситуації. Можливо, він дивиться, що він в абсолютному томі, топі. Перепрошую, так. І е, буде зараз насовувати в нього барабан на три снаряди. Як ми Джексона не пробиваємо, сто вісімдесят п'ять міліметрів бронепробиття, це досить маленькі показники на восьмому рівні. Але якщо дивлячись, що він льготний, його не кидають до дев'яток, звичайно, то, можливо, він щось буде відігравати. один три рахунок, ми починаємо програвати. До речі, я е, забув згадати, що ми граємо у взводі. Ну, це і так Дуже чудово видно, бо тому що, ну, всім видно, звичайно, але, думаю, варто озвучити. один чотири вже рахунок. У нас одна база, дивлячись на мінімапу, тут вже противники починають піджимати з другої сторони, так званої кишки. Так, і оця друга лінія повністю прожали противники, і ми, от, на мою думку, ми або їдемо в місто і місто прожимаємо, або ми їдемо і кишку прожимаємо, бо тому що от починається складатися ситуація така, як у нас зараз, нас просто починають зажимати. От ми не продавлюємо ні місто і не їдемо продавлювати другий напрямок, ні приймати його. От у нас зараз такі півпозиції на півпозиції, і нам немає куди вже діватися. Приїжджає ІС третій. Так, і подивіться, ми бронебійними снарядами. Так, бронебійний це був чи підкаліберний? Зараз уже підкаліберний перезавантажується у нас снаряд. Звичайно, зелененьким горить. Тут двісті сорок один міліметр бронепробиття, двісті сорок. Цього, е, ну, повністю вистачає, щоб пробивати Іса третього, але не помітив, чи перший снаряд, мені здається, що був бронебійний, сто вісімдесят п'ять міліметрів. Оце я був трішечки здивований, що ми, нам вистачає цього, щоб пробивати Іса третього, бо тому що, як ми знаємо, він дуже броньований на восьмому рівні. Так, ої, борт башні, так, присилаємо на двісті двадцять один хітпойнт. У нас уже дві тисячі чотириста сорок вісім вже настріляно. Так, і добираємо ми ОІ сто шістдесят два хітпойнти, як би там не було, а танк шостого рівня, навіть якщо і він і шостого рівня, але це все ж таки гармата, він може присилати і в борти, куди не хочеш, навіть якщо завантажить головий снаряд, як він буде нас пробивати. Так, Т двадцять п'ять, він за хатиною, його не видно. Так, два легких танка тут, тут А М Х тринадцять сімдесят п'ять, п'ятдесят сім, перепрошую, він за камінчиком. Так, можливо, він зараз хоче подивитися, що тут робиться. Т п'ятдесят, варіант два. Ніхто не підставляється, сім десять рахунок. І якось все ж таки ми прийняли отой напрямок так званої кишки, другої лінії, все ж таки ми прийняли, так? Лео тільки залишається з тої ударного, з того ударного кулака, повністю фуловий. Так, і подивіться, він ще й забирає. Е, так, ні, це Номад забирає Ксура тисячу вісім, е, дивлячись, отут по правій стороні, де мінімапа, хто не знає, куди я дивлюся. вісім одинадцять рахунок, і ми їдемо на Лео. Зараз будемо його розминати. сімсот чотирнадцять хітпонтів у нас залишається. Так, приїжджає, даємо йому на двісті п'ятдесят п'ять хітпонтів. Наш автореплею сто процентів знає, що робити. У нього три позначки на type п'ятдесят дев'ять. Дуже багато грає на ньому, я так підозрюю. Боже, Тайпек переплутав, куди приїхав, двісті шістдесят два хітпойнти цього разу вилітає. три тисячі сто двадцять сім у нас уже настріляно. І залишається тільки два наших союзники. ка ве два та Ареал сорок чотири. Їдемо на Лео, нам треба мінусувати е, дуже швиденько гармати. Е, так, і бачимо, у нього гармата стоїть топова на триста альфи. Так, і бортик знову прилітає на двісті шістдесят два хітпойнти.
О боже, Номад е, ворожий добиває нашого Ареала сорок чотири, залишається тільки ка ве два, Е Л сім дев'яносто влітає на нашого союзника на ка ве два, двадцять дев'ять хітпонтів у нього залишається. Так і все ж таки Е Л сім дев'яносто не добиває нашого ка ве два, нам трішечки небезпечно зараз буде виїжджати, бо тому що не знати, хто там стоїть. Так, і хто це добиває? Т п'ятдесят, варіант два, легкий танк шостого рівня добиває ка ве два. І ми залишаємося вже наодинці, тут даємо на двісті вісімнадцять по Е Л сім дев'яносто. Він ховається, не знаю, що там таке є, десь за будинком ховається. І подивіться, все ж таки виїжджає, бо тому що Т п'ятдесят варіант два вже в'їжджає нам в спину. Він, у нього двісті сорок один хітпойнт. Так, добиваємо Е Л сім дев'яносто. Т п'ятдесят варіант два, треба його теж мінусувати. Беремо на автоприціл та добиваємо двісті двадцять шість хітпойнтів. До речі, ми е, заледве залишилися в живих, бо тому що у нас залишається тільки вісімдесят чотири хітпойнти. От ви кажете, там шості рівні, так? От подивіться, що шості рівні з нами зробили, тим більше е, <laughs> легкі танки. Ну, хай там буде, там е, легкий танк Е Л сім дев'яносто, він був восьмого рівня, але як би там не було, нам заїхав в спинку і в солоденьку нашу смачненьку попку почав розряда-, розряджатися по нас е, Т п'ятдесят варіант два. Ну що ж, залишається три противника. Тут Т двадцять п'ять дріб два, його треба обов'язково якнайбільше просаджувати по хітпойнтам, бо тому що він нас зараз просто приїде і забере. Так, другий постріл даємо ще з гусеницею на двісті сорок п'ять, цього раз вилітає. Можливо, від ромба було б варто виїжджати, і знову він нас не пробиває. Нам дуже щастить в цій ситуації, що він пробиває тільки бронебійними снарядами, та забираємо його, дев'яносто вісім хітпойнтів, вже бачимо, ззаді хтось стоїть на захопленні бази. Але, на щастя, захоплення бази береться чотири з лишнім хвилини, так, і хтось з'їжджає, так, все ж таки, хтось нам солоденьку попку зараз пробує заїхати. Наш автореплей починає втікати звідти, бо тому що зараз просто хтось приїде і нас вб'є. Нам е, ну, було б дуже добре, принаймні, щоб нам зараз грати від огляду, бо тому що огляд — це нам наш зараз е, такий козирок, бо тому що залишається один танк восьмого рівня, це Номад, Череотір, той самий Череотір, він так і називається, Череотір Номад. Так, і Тигр один сьомого рівня. Ну, Тигр це таке, можливо, у нього трішечки е, погірше буде з обзор, з цим, з оглядом, але Номада, мені так здається, що у нього буде максимальний огляд, тож у нас можуть бути дуже великі проблеми, бо тому що він зараз стане десь в кущі, і зараз, ну, можливо, навіть буде на рогах, там, можливо, маскировочна сітка навіть, не знаю, будемо дивитися, як зараз відіграє наш автореплей. Вирішив проїхати по центрі мапи, і так, знову хтось стає на захоплення бази, хтось вертається, все ж таки, певно, наш автореплей не знайшов і вирішив вернутися, або, можливо, це хтось другий приїжджає, так. І Номад підсвічується, подивіться, який шотик залітає, двісті вісімнадцять хітпонтів. Оце дуже, дуже величезне везіння в виконанні нашого автора реплею, йому дуже сильно пощастило, тут немає що говорити. У нас понад п'ять з половиною тисяч завданої шкоди, залишається тільки Тигр один. От, не знаю, от стріляв наш автор реплею трішечки лівіше, хто подивився уважніше, можливо, навіть можеш перемотати, бо тому що я теж дивився кілька разів оцей постріл.
Ми стріляли лівіше, навіть не стріляли в силует самого танка, снаряд просто полетів трішечки вправо, знайшов сам свою ціль. Самонавідний снаряд у нашого Type п'ятдесят дев'ятого сьогодні у нашій студії, так, як би там не було, але, як я вже сказав, щоб набити три позначки на гарматі, це дуже величезний, треба мати скіл на кожному танку, бо тому що кожному бою треба завдавати якнаймаксимальні результати, щоб не пішла, не просадилася наша позначка. Але я і так впевнений, що ви всі дуже чудово знаєте. Так, дивимося на хітпойнти команд. У нас залишається вісімдесят чотири хітпойнти проти тисячі двохсот п'яти. От, швидше за все, Тигр перший фуловий, я не пам'ятаю, скільки в нього хітпойнтів. Можливо, і не фуловий. Мені здається, що у Тигра першого десь півтора тисячі хітпойнтів. Тож хтось по ньому дав постріл або два. І якщо правильно показує, тисяча двісті п'ять хітпойнтів у нього залишається. Він зараз стає на захоплення бази, бо тому що куди він за, не, за нами буде ганятися, як би там не було. Але в нього важкий танк, ми їдемо, як бачимо, стабільних п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, ще й по рівному, так, навіть шістдесят кілометрів, в залежності від поверхні. Проходимість ґрунтів у нас дуже чудова на цьому танку, як бачимо, дуже шикарно маневрує, у нас майже не втрачається, не втрачається швидкість на поворотах, як ми навіть чуть-чуть вліво-вправо даємо. Так і невідомо, звідки нам заїжджати. Все ж таки наш автореплей вирішує заїхати з верхньої частини, бо тому що зверху броня нивелірується, як би там не було, у нас підкаліберний снаряд двісті сорок один міліметр бронепробиття, нам цього з головою повинно вистачати. Так і Тигр перший стоїть в нижці. От невідомо, як ми його підсвітили, там навіть не зрозуміло, де він там є, силует підсвічується, але так, можливо, навіть після пострілу ми зараз не підсвічи-, не підсвітимося. Так, все ж таки знаходимо якийсь прострілчик і даємо двісті тридцять вісім, двадцять сім очок захоплення бази ми збиваємо, дев'ятсот шістдесят сім хітпоінтів у нього залишається, і все ж таки він щось запідозрює, так, їде в нашу сторону, двісті сорок, вилітає цього разу та три очки захоплення бази. У нас ми знаходимо тут дуже таку чудову позицію собі. У нього теж, до речі, дуже швидкострільна гармата, так, але він залишається на постріл. Треба все ж таки пережити так, і все ж таки ми його добиваємо. Для різноманіття це такий топовий настрільний бій на type п'ятдесят дев'ять в цій обнові. шість тисяч вісімсот один завданої шкоди, сім фрагів та тисяча дев'ятсот вісімдесят чистого досвіду. Та ще й на сто десять тисяч срібла ми пішли в плюс.